2.01.19 року о 16:20 до чергової частини Сумського відділу поліції від органів ДСНС надійшло повідомлення про те, що за адресою Супруна 32/1, перший під'їзд, на 9-му поверсі в ліфту затиснуло дитячий візок. Виїздом на місце події оперативно-слідчою групою було виявлено труп немовляти, який на той час вже знаходився в квартирі. Попередньо проведеним оглядом місця події за участю експерта, судово-медичного експерта, було встановлено, що смерть новонародженої дитини, немовляти, будемо так казати, хлопчика 2,5 місяці, народився він 17.10.18 року, настала в результаті асфіксії, а також перелому основи черепа. Ну, це попередньо на час огляду. В даний час проходить у нас розтин тіла, після якого буде вже встановлено остаточний діагноз, тобто причина смерті. Що також було зафіксовано на місці події і встановлено, яким чином цей випадок у нас відбувся. Попередньо в ліфту після прогулянки піднімалась родина з першого поверху. Це мати новонародженого, а також її дідусь. Піднявшись на 9-й поверх, мати вийшла першою, дідусь, коли витягав коляску з приміщення ліфтової кабіни, наполовину, коли він її витягнув, двері ліфта зачинилися і ліфт здійснив рух донизу. Таким чином, коляска була заблокована під кутом 45 градусів між верхньою частиною ліфта, тобто потолком, а також підлогою під'їзду. Таким чином дитина була затиснута. Дідусь вчиняв дії щодо визволення дитини, але в нього нічого не вийшло, таким чином була констатована смерть.
Оглядом місця події за участю спеціалістів управління Держбезпеки праці в Сумській області було встановлено, що причиною такого, наголошую, не зриву, а, можна сказати, несанкціонованого спускання ліфту при незачинених дверцятах стали неправильні дії електромеханіка ТОВ «Суми Міськліфт». В чому, власне, справа? Даний ліфт був ще в 2017 році капітально відремонтований. В нього вкладалися кошти на підставі договору, укладеного між Департаментом інфраструктури Сумської міської ради і КП «Суми Ліфт». В листопаді 2017 року були закриті акти. Гарантійний строк використання даного ліфта складав 2 роки, експлуатаційні 4 роки, за умови додержання всіх необхідних вимог безпеки праці і життєдіяльності населення. Але, незважаючи на цей капітальний ремонт і гарантійні зобов'язання, ліфт почав ламатися вже через півроку. Двічі він взагалі зупинявся, а впродовж останніх 2 місяців було 4 випадки, коли він ламався, в тому числі двері до кінця не зачинялися, або навпаки, двері були зачинені, а ліфт їздив між поверхами. Саме тому мешканці телефонували на аварійну службу, виходили монтери і, напевно, через це, через численні скарги, електромонтер і вчинив свої дії, зокрема, у невстановлений спосіб, він шляхом приєднання дроту до двох клем, по суті, дозволив ліфтовій кабіні рухатися між поверхами при незачинених дверцятах. Тому ми вважаємо, що коли дідусь з візочком виїздив з ліфтової кабіни, хтось на інших поверхах внизу натиснув просто кнопку виклика і ліфт самовільно рушив вниз. Внаслідок цього і сталася дана трагедія. Хочу наголосити, що ці роботи є роботами з підвищеною небезпекою. Дії, які вчинив електромонтер ТОВ «Сумиліфт», є незаконними, злочинними. Крім того, є явний, скажімо так, ознаки зловживання службовим становищем і недбалого ставлення до наслідків з боку керівництва міськсумиліфт, зокрема його директора, який підписував і договір, і гарантійні зобов'язання, який уклав у 2018 році договір на експлуатаційне обстеження і обслуговування даного ліфту. Серед обов'язків, зокрема, йому інкримінувалося те, що у разі виявлення технічних несправностей саме він мав і був зобов'язаний зупинити роботу даної ліфтової кабіни аж до заборони її експлуатації, чого зроблено не було. Первинна правова кваліфікація була стаття 119 частина 1 й, це необережне вбивство. В подальшому ми її перекваліфікували на статтю 272 частину 2, тобто порушення вимог робот з підвищеною безпекою, що спричинило загибель людей. Крім того, директору міськсумиліфту інкриміновано статтю 364 прим. 1 частина 2, тобто зловживання службовим становищем службової особи, юридичної особи приватного права. Електромонтер, а також керівник ТОВ «Міськсумиліфт» затримані в порядку 208 слідчим. На даний час мною, як старшим групи прокурорів, погоджено повідомлення про підозру їм обом. Зараз ми вживаємо заходи щодо легалізації проведених слідчих розшукових дій. Зокрема, за ніч ми провели 7 невідкладних обшуків в приміщенні Департаменту інфраструктури Сумської міської ради, в приміщенні ТОВ «Сумиліфт», в приміщенні ЖЕКу КП «Теплоенергоцентраль», а також ЖЕКу ТОВ «Домком», де були вилучені документи, на підставі яких ми прийняли рішення про юридичну відповідальність вказаних осіб. Призначаються необхідні експертизи. Завтра ми будемо звертатися з клопотанням про тримання під вартою стосовно обох підозрюваних.